Погода в Україні на початку липня різко зміниться. Після холодного червня слід очікувати пекельної спеки. Народний синоптик Станіслав Щедрін розповів, що на Україну чекає +40 градусів уже з 4 липня. Перша половина липня в Україні буде відносно спекотною. Можу сказати, що два тижні липня стануть аномально спекотними і сухими. До 15 липня варто чекати пекельної спеки, зазначив синоптик. За словами Щедріна, на Україну чекають аномальні температури повітря. З 4 по 11 липня в південних областях температура коливатиметься від +37 до +40 градусів. На решті території у західних, північних, центральних і східних областях слід очікувати від +34 до +37 градусів тепла, зазначив синоптик. Раніше синоптик Ігор Кибальчич говорив, що погода в Україні цього тижня порадує українців теплом, а ближче до вихідних країну накриє літня спека. Найспекотніше буде в південних, центральних областях, а також на Закарпатті. В українському гідрометцентрі повідомляли, що липень 2025 року буде посушливим, а температура повітря буде вищою за норму. Крім того, синоптик Віра Балабух заявляла, що останні розрахунки свідчать, що літо буде теплим. Середня температура очікується вищою на 1-2 градуси вище за норму. Сезон буде більш посушливим, особливо серпень і липень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.